Екатеринославскому городскому голове. Милостивый государь Александр Якович. Совет Екатеринославского областного музея Миниполя в заседании своем 8-8 июля постановил покорнейше просить вас возбудить пред Екатеринославской городской думой ходатайство о наименовании некоторых из улиц города историческими названиями, как это уже сделано в некоторых городах Юга России. Цей лист, написаний 25 серпня 1904 року, спричинив появу першої у нашому місті комісії з перейменувань вулиць. Коли з'явилися перші назви катеринославських вулиць? На плані прожектованого губернського міста Катернослава 1792 року з підписом імператриці бить по сіму їх ще немає. На плані міста 1806 року, де помаранчевим позначено те, що хотів бачити в Катернославі Патьомкін і чого ніколи тут не з'явиться: жовтим будівлі за новим планом і чорним те, що збудовано, вулиці з назвами, теж немає. А от на плані нагірної частини Катернослава 1834 року вже вказані Дворянська площа біля занедбаного Потьомкінського палацу, Преображенська площа, навколо Собору, який ще рік будуватимуть, і Катерининський проспект центральна магістраль міста. На плані три роки по тому позначено ще вулицю Олександрівську, чи то на честь імператора Олександра І, чи тому, що вела до шляху на Олександрівськ. Решта вулиць отримали свої офіційні назви вже у другій половині 19 століття. Когда в 1870 году была принята новая городовая реформа, городская дума обязалась вести обывательскую книгу. В эту обывательскую книгу записывались все жители города. Но для того, чтобы понять, где этот житель живет, нужна была какая-то юридическая привязка этого места. И вот в 1871 году появляется первое название улиц. Первые названия, которые давали улицам в городах, они, можно сказать, большинство своем были случайными названиями. Если это была какая-то улица, где жили ремесленники определенного там выделкой кожи, ее называли кожевенная. Улица могла носить фамилию человеку, у которого самый большой дом на этой улице, или владельца лавки на этой улице, или дворянина, который жил здесь на этой улице. Наприклад, на плані міста 1901 року є площа Абрамовича. Це місцевий чиновник і домовласник, котрий орендував площу від 1880-х років і мешкав тут. На плані міста 1903 року є вулиця Кудашівська, на честь князя Кудашева, котрий заповів кошти на будівництво першого реального училища. Будівлю звели 1891 року на проспекті, трохи вище цієї вулиці. У найгірній частині міста є Струківський провулок. Названий на честь відомих у Катеринославі дворян, що володіли великою земельною ділянкою у цьому районі і були визначними місцевими діячами. Яковлівський сквер, честь городського голова Яковлева, який зробив прорив в історії городського господарства. Улица в честь городского головы Ивана Гавриловича Грекова. Но нужно в то же время сказать, что улицы, которые носили имена людей, были в принципе единицы. Пушкінський проспект, воєнна прежня вулиця, вот потім названа Пушкінська, потому что став застраювався город з появлением заводов, І здесь з'являються гімназії, учебные заведення. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття вулиці у Катеринославі отримували також назви від установ, закладів, підприємств, міських об'єктів, які розташовувалися на них. На плені 1903 року є вулиці гімназична, семінарська, поліцейська, садова, клубна, назви вулицям давали і міські храми, Соборна площа біля Преображенського собору, Єврейська вулиця біля синагоги. Троицкая, Первозваневская, Казанська, Воскресенська, Олександроневский площадь, Провулок и Спуск. Очень быстро разрастается в это время город. И появляются такие названия, скажем, как 1, 2, 3, 4, 5 Чечелевки. В основном улицы носили географический характер, харьковская, московская, то есть по движению транспорта в сторону этих городов, в сторону этих населенных пунктов. А ще у місті були тісна, тиха, тимчасова, хрестова, кутова, далека, широка, коротка і тому подібні вулиці, які можна було зустріти у багатьох містах імперії. На початку ХХ століття за топонімікою Катеринослав не мав власного виразного обличчя. Тому влітку 1904 року рада обласного музею Мініполя, який очолював запрошений до міста історик Дмитро Яворницький. Постановила просити міську владу перейменувати частину катеринославських вулиць, дати їм назви, пов'язані з історією нашого краю. І Совет тисячі дев'ятсот четвертому році звертається в городську дому з таким історичним письмом, подліні якого тут сохранівся. Письмо городской управи было принято. І создана була перша комісія по найменуванням і переіментам улиць, состав которой вошли Дмитрий Ванич Яварніцький, Екатеринослава, і катеринослава культурної гласами городской думи і одновременно общественными деятелями входили в состав Совета музея. Таку роботу комісія почала вперше в історії нашого міста. Через півтора року комісія надала управі повний перелік катеринославських площ, проспектів, вулиць, провулків, спусків балок. На 1906 рік у Катеринославі було 218 елементів інфраструктури, які мали і не мали назви. І Дмитрий Іванович Варницький, а його рука общем-то, доволі чітко прослеживается, предложил 124 вулиці з цих всіх до переименування. Прежде всего, вулиці, которые не носят назв, названий, вулиць, які которые случайные названия, или так звані метанімічні, типа «Железна», где была железная торговля, или «Водопойна» и так далее. Аби обговорити пропозиції комісії з перейменувань, гласні Катернославської міської думи зібралися на засідання. І Засідання це як пишуть наші літописці, ділося почти до 10 часов вечора, тобто з середини дня до 10. І було дуже бурне обговорення, дуже було багато виступлень. Многие пропонували цього не робити, оскільки це запутає жителів міста, окончательно, как это происходит в других містах. Многие говорили, что название именами людей и историческими событиями улиц города понимают культурность населения, и это очень важно. Поэтому нужно это делать обязательно. И приняли такое решение после такого длительного обсуждения: начать переименование, но постепенно. Понимая основную любовь Дмитрия Ивановича Яванинского а к Украине, к Запорожскому казачеству понятно, что много названий, предложенных им, касалось именно этого. Якщо дивитися саме з Яворницького, що він робив як культурний, як громадський діяч, то видно, що він намагався зробити так з культурної точки зору, щоб люди пам'ятали про свої козацькі коріння, бо все-таки вони є головним стріжнем нашої української історії. А відбувалася ця історія саме тут на наших теренах. Дійсно, в місті з'являються вулиці, зв'язані з іменами семінами з іменами Запорожців. Когда же появляется и улица Александра Поля. Карта Катеринослава 1924 року свідчить про те, что місто уже геть змінилося. В 1922 году, когда к пятилетию Октябрьской революции, тоже принято было решение переименовать улицы, которые уже относятся к временам неинтересным для населения. З карти міста прибрали царські, дворянські церковні назви. Натомість з'явилися імена більшовиків і комуністів. Зокрема, найстаріший Катерининський проспект отримав ім'я Карла Маркса, дворянська площа, яка згодом стала Палацовою Троцького. Соборна перетворилася на Жовтневу, Струківський провулок став вулицею Гурицького, Кудашівська вулиця Барикадною, Олександрівський проспект Артемівською вулицею. Казанська, вулицею Ліпкнихта, Первозванівська, Короленківською, Воскресенський клуб на вулиці Леніна, Яковлевський сквер отримав ім'я Раковського. 63 вулиці в августі 1923 року по рішенням населення міста большевики була Гражданская война только закончилась. Переименовали в течение короткого времени, повесили таблички очень быстро. Потом город разрастался, появлялись новые улицы, новая жилая застройка. Обращались, как правило, в музей в первую очередь. И тогда я помню 70-е годы, мы писали, конечно же, большевиков прежде всего, соратников Ленина именно. Много получилось улиц, связанных с историей коммунистической партии и революционного движения. Поэтому нужно было привести в порядок всю эту топонимику. С начала еще 1991 года уже работа городской комиссии, а я принимаю участие в ней 1997 года, ставился вопрос о том, чтобы начать такое переименование. Постоянно, начиная с 1991 года, в городской совет поступали письма от жителей нашего города, от общественных организаций, от коллективов переименовать город переименовать ту или иную улицу. И в особенности проспект, вот главный проспект Карла Маркса. Вот. Но эти письма как отклика в свете не находили. Даже если мы принимали какое-то решение, то оно не поддерживалось городским советом. ну Но топонимика города была не украинской. Поэтому этот вопрос нужно было так или иначе решать. Но поскольку он не решался с 91 -го года, может быть, тогда бы он решился легче. Поэтому, наверное, появился и закон о декоммунизации, ну так коротко говоря, по которому мы работали уже с комиссией новой комиссии расширенные в количестве 60 человек, переименовывая улицы нашего города. И очень рады для нас даже тоже не ожидал, что наша работа увенчалась все-таки успеха. У нас просто было ликование, когда мы узнали, что такие это решение подписано намагалися йти, ну, скажімо так, кількома складовими. Це назви загальноукраїнські. Ми хотіли ввести в топоніміку міста імена українських діятелів. Незалежно від того, політикою вони займалися, наукою, культурою. Друге направлення – місцеве, краєвече, тобто людей, які в історії міста зіграли рішаюче значення. Городські голови, губернатори, почетні граждані Екатерина Слава. Тобто це те, то, що внесло оригінальність в топоніміку міста. І це назви загальносвітові, загальносвітові. европейский поскольку мы государство европейское по всей своей истории поэтому европейское направление было особенно важно и какую-то часть улиц мы назвали и именами людей которые создавали будущее нашему городу это прежде индустриализация его конца 19 века парижская там французская улица бельгийская, шадуаровская улица появились если сравнить историю города, написанную в 1976 году, с историей города, которую вот написали в 2006 году, помните, это совершенно разные истории, совершенно разные люди, совершенно разные события. Там революционные движения, стачки, забастовки, съезды, партийные деятели коммунистической партии. И ни одного слова, даже упоминания о том, что в городе, в бывшем Екатеринославии, был такой орган самоуправления, как городская дума. Но ну, это же нонсенс. Не упоминается имя Александра Николаевича Поля, которое вычеркнуто было из истории. Вот имени скажем каруско но не было. Человека, который построил всю центральную часть города, его имени в на городской э, карте не было. Новая история, ее до Анмеки практически не было. И только сейчас, вот в 2100 году написано, а через 10 лет вот эти имена вернули мы. Внес мы в понад 300. Назв трошечки більше третини з них це повернення в той чи інший спосіб історичних назв. Чи то це прямо повернення колишньої назви, чи то це назва пов'язана з історичною місцевістю. У нас є, припустимо, старокодацька вулиця на честь фортеці, старий кодак, яка вплинула. У нас є старосамарська на честь старої Самари. Це перший урбаністичний центр на території сучасного Дніпропетровська, де безперервна історія починається з 1520-х років. років. У нас є вулиці, названі припустимо, на честь нашого з вами мера. 1750-х років Семена Бардодима, дуже цікавої людини, яка багато хорошого зробила для нашого міста, яка була ктитором храма Свято-Миколаївського і так далі. У нас є вулиці Фортечна, Старобазарна, Новокодацькі, тобто те, що вводить ось цей пласт. пласт історії, яка тривалий час жила тільки в людській пам'яті. Бо ми все одно говорили Мандриківка, ми говорили Діївка, Сухачівка. От хоча офіційно, не би не існувало цих назв. Ми прийняли систему, яка намагається побачити нас як організм, який розвивається до десять 16 століття, як мінімум починаючи. Ми хочемо бачити кожен етап свого розвитку. Ми говоримо назвами своїх вулиць, що ми українське місто, що ми. Європейське місто і що в нашому місті є місце для різних громад.